Скільки коштує сучасне мистецтво, знають в аукціонному домі Sotheby's. Там анонсували лоти торгів, які відбудуться в травні. Головна гордість аукціону – ось ця картина американського художника Роя Ліхтенштейна «Спляча красуня». За неї організатори планують отримати до сорока мільйонів доларів.
He is most known for the comic strip paintings and most known in the comic strip paintings were girls.
Ліхтенштейн завжди малював дівчат, тому ця робота дуже важлива, адже виконана у найважливіший для художника період творчості – на початку шістдесятих.
You know, one always talks about the Lichtenstein girl, and that's why this painting is so important.
Саме в цей час він заявив про себе як майстер поп-арту та став знаменитим.
It's also from the early sixties, which is his most important.
А це робота відомого американського скульптора Олександра Колдера. Її планують продати за три з половиною мільйони доларів. Зацікавить учасників торгів і подвійний Преслі Енді Ворхола. Подвійне зображення виконано у техніці шовкографії, а сам Преслі зображений у вигляді ковбоя.
Elvis was a series of paintings that Andy created in nineteen sixty-two.
Він був одержимий Елвісом та іншими зірками.
He was obsessed with Elvis, um, and he was obsessed with stars.
Він малював Монро, Тейлор, Джекі Кеннеді, але Елвіс був у його творчості головною фігурою.
He painted Marilyn, he painted Liz, he painted
За Елвіса організатори планують отримати п'ятдесят мільйонів доларів. Торги Sotheby's розпочне дев'ятого травня.